Доброго дня всім! Всіх вітаю з першим днем осені. Сьогодні 1 вересня. Також вітаю всіх, чиї діточки йдуть навчатись до школи, в вузи. Хай їхнє навчання буде легким і, головне, під мирним, спокійним небом. Хай їм щастить в навчанні, в житті. І так я сьогодні 1 вересня. Чому я включила це відео, зробила? Тому що в мене були плани вишити цю вишивку за літо. Я почала її вишивати десь в червні і планувала до 1 вересня вона в мене буде готова. Але не так сталося, як гадалося. Не встигла я її вишити до 1 вересня. Ну, ось давайте подивимося, що я натворила за цей час. Ось так, це робота. Ось вам, як вам показати. Ось вона лежить у мене на столі. Стіл великий. І вона займає місце більше, ніж половина цього стола. Ось що я вишила на даний момент. Ну, так, наче і небагато залишилося. Залишилося в мене вишити шматок неба і східці і правий куточок з квітами. Ну, ще, напевно, на місяць мені роботи тут над цією вишивкою. Як я говорила, почала її на початку літа. Чомусь думала, що встигну до осені її завершити. Але так як є. Ось така тут сакура квітне. Це теж якесь деревце, наче на нашу вишеньку похоже. Чи це абрикоска цвіте. Напевно, це десь травень місяць по сюжету. Ось такі яскраві тут соковиті кольори, зелені, квітів.
Самі східці я тільки вишила ось початок цих східців. Вишивала я на станочку, це я зняла цю вишивку для того, щоб вам показати, що я натворила. Так. Вишивала я її не так, як вона от у мене лежить на столі вздовж, а вишивала ось так. Ось так я її вишивала, тому що вона на станочок у мене не входила. Хоч і станочок у мене великий. Не входила вона ніяк. І я її отак перевернула і так вишивала. Починала з цього куточка, як отак вона лежить, то з правого боку. О. Ішла от такі шматочки, десь поділила на дві частини так умовно. І так йшла, одну шматок один вишила, потім перейшла на цей бік, вишила, потім знову на цей бік. І от тепер я вже четверту частину вишиваю, вишила вже. Ось от четверту частину ось сюди. Ось, бачите, ось вона не, тут вже не вишито йде. Тут уже не вишито, тому що я отак вишивати з куточка до куточка, в мене не вистачає терпіння. Мені так довго, ну, якось незручно. Здається, що якщо я беру отак шматочками вишиваю, мені здається, що так швидше, швидше виходить в мене. Ну, не знаю, може, мені так здається тільки. Так, тепер я буду вам показувати так, як вона повинна бути. Що я тут трошки міняла я? Трошки міняла. Де я міняла? Міняла в зелені міняла. Там у них 5, 5, да, 5 кольорів зелені. І всі вони були там, ну, майже всі. Здається, один кольор у них був, ну, не блискучий, просто, ну, просто скло зелене, темне. 50-60, здається, ой, 50-60, що я говорю? 50 на 60. А то все блискуче. Я його поміняла. І поміняла ще, от де світленький, от світло-зелений, він повинен тут бути блискучий вогник. А я взяла його той же номер, що по схемі, але матовий. Ось так. Потім, де я ще поміняла, я поміняла в квітах. Ось конкретно в цьому кущику. І сині поміняла, і рожеві. Ці рожеві повинні були бути Я ось вишиваю їхнім підбором квіти. Ось такого кольору повинні бути вони, як і на дереві. Але я поміняла їх ось так, зробила яскравішими. І, ну, чомусь. А тут, в цьому кущику, я чомусь залишила, не чомусь, а залишила їхній підбір, хотіла глянути. Ну да, він такий якийсь блідуватий. Господи, чуть майже матом вийшло, да, сказала. <laughs> О, може, я його ще поміняю, випорю там, а може і ні, може там залишу, він небагато так його. О, мені здається, оцей яскравіший і красивіше виглядає. Поміняла ще в стовбурах дерев. В них там повністю весь блискучий 17 номери йдуть. Я їх замінила на звичайне скло. Там є і матове і скло коричневе, і не матове. В кроні дерева цього я взяла теж тут профарбовані, поміняла на матові. І майже, і напевно, от тут в цьому в сакурі не пам'ятаю, чи міняла, чи ні. Ну, коли я завершу це відео, я повністю викладу весь цей підбір, який міняла, і їхній підбір. Ось мені подобаються їхні східці ці мармурові. От в східцях я нічого не міняла. Вони мені подобаються, їхній підбір, я так його і залишила. Тут ось, бачите, які трояндочки вплітають перила цих східців. Ну, здається, це трояндочки. О, так вони йдуть вверх, вверх. Там ось небо, яке залишилось ще мені вишивати. Воно тут проглядує між кроною дерев. Але тут і буде воно, мені здається, дуже красиве, там, де дерев немає. І воно буде гарне небо. Ось тут ще, не знаю, як воно називається, балюстрада, або, ну, перила, да? Перила теж там виглядують вдалині. Ну, ось така робота, масштабна, я б сказала. Я вже давненько масштабних робот не брала вишивати. Останні в мене були дівчина весна, там вона в висоту така майже метр. І іспанка з лебедем там і, як буде сказати, веєр, чи як його.
А це вже ось таку. Довго вона в мене лежала, років 5-6. І ще одна схема від барвистої — це барвиста вишиванка. Вон, дивіться, барвиста вишиванка. Ось її логотип ТП007. І була в мене ще схема альтанка. Теж гарна схема, але тоді, ну, я від неї відмовилась, віддала. Цю чомусь залишила, вона мені більш подобається, так, чим альтанка. А чому я віддала тоді на той час, років 5-6, як я говорила, був такий бум, всі вишивали. Хто східці, ну в основному альтанки вишивали чомусь. І я вже так надивилась на ті альтанки, що мені перехотілося їх і вишивати, ту альтанку. А східці я залишила. І ось я їх вирішила знайти собі кусочок маленької роботи на все літо, але й не встигла. Ще, напевно, десь місяць треба сидіти, вишивати. Ну, теж так вишивала, коли світло було, а коли світла не було, включала лампу до повербанку і так вишивала. Але довго не повишиваєш в таких умовах. Ну, ось так. Ось така на мене виходить. Хочу її в рамочку, хотілося б її в рамочку під скло, але часто я не можу навіть подумати, скільки вона буде коштувати. Навірно, 1000 точно буде коштувати гривень ця рамочка. Але якось я її все-таки візьму. Давайте поближче подивимося бісер. Ось такий він тут. Дерева, як вам казала, я замінила кольори. Бісер. Кольори то ні, а бісер, да. Ось квіти які. Жовті, жовто-гарячі, червоні. Ось такі. Все-таки оцей кущик мені подобається, який я підбір зробила. Напевно, я оці, може, кущики випорю і зроблю таким, як там. Хоча подумаю, це ж теж потім я їх не викалую, ну, не викалую ці бісеринки, мені ж шкода їх просто так розколоти і викинути. Я їх беру, оці всі крайні, крайні отут підшиваю, а оце все випорю, щоб вони цілесенькі були. Ну, це теж така кропітлива робота. Було б легше їх виколоть всі і замінити. Але мені ще такий зараз бісер дорогий, що так просто виколоть його і викинуть в смітник, в мене рука не піднімається. Ну, так, наче все вам показала. Ну, все, зараз покажу, що залишилось. Небо. Вдалині ось дерево, самі східці і квіти з цього боку, з правого. Ось біленькі, тут вони ще на цьому боці в мене не попадались біленькі, рожеві, блакитні, жовто-гарячі, червоні. А ось отакі біленькі не попадались. Цікаво, які на мене вийдуть. Ну, ось наче все, що хотіла вам показати. Це спеціально зняла зі станочка, бо давно вже не показувала свою роботу. Не було що й показувати. Та й знімати не хотілося. Це, думаю, 1 вересня, думаю. Сама себе так трішки, ну, підніму собі настрій, якщо його можливо підняти в даній ситуації. Але нічого, все буде добре. Ну, все тоді. Спасибі за перегляд. Кому сподобалось, не сподобалось, пишіть відгуки, ставте вподобайки. Напевно, я вже покажу цю схему, коли я її закінчу. І покажу підбір бісеру до цієї схеми. Ну, наче так. А, бачите, сказала вам. А, ні, так і є. Через об'єктив здалося, що я вже вишила оцю штучку. А я тільки от тут чуть-чуть <laughs> вишила її. Так через об'єктив погано видно, я дивлюсь, думаю, коли це я там встигла вже поробити. Ну, все тоді ще раз вітаю вас з святом 1 вересня. Всім миру, здоров'я і щастя. Все, до побачення.